Розпаковка. Так, тут у мене невеличкий заказик. І тут дві роботи. Ні, три роботи. Значить, це я хотів ремонтувати лампу світлодіодну. Купив світлодіоди і купив до неї пасту, щоб відразу паяти. Ну, чесно кажучи, зламав раніше, ніж почав ремонтувати. Так, це я купую конденсатори замінити в блоку живлення. Але в мене виходить так, що я їх, якщо зразу не впаю, я їх кудись діваю <laughs> і ніяк не можу впаяти. І оце я хочу зробити перетворювач ШИМ сигналу на 0,10 вольт. І відповідно все хочу зібрати схемку. І оце купив майже все в одному місці. Тобто макетна плата, резистор, цифровий транзистор, якусь колодочку, дві мікросхеми різні, спробую, і стабілізатор на 10 вольт. Таке.